Всім привіт! В цьому відео ми зробимо аналіз 5 підручників до вивчення польської, і ти точно зможеш вибрати щось для себе. Це дуже часте питання, який підручник краще, за яким підручником я зможу займатися сам, який підручник краще вибрати з вчителем. І сьогодні я відповім на ці питання. Я вибрала 5 найбільш популярних підручників не тільки для початкового рівня, але зараз про все по порядку. Перший підручник – це «Krok po kroku». Я впевнена, що немає людини, яка не чула про цей підручник. Якщо ви вчите, почали вчити, тільки думаєте про вивчення польської, вже щось гуглили, ви точно знаєте «Krok po kroku». Це підручник, в якому є декілька частин, тобто він для різних рівнів. Є як рівень з 0 до А2, так і далі рівень, де ви вже можете не тільки вивчати базову граматику, але й більш складне словництво, теж, відповідно, більш складну граматику. Отож, що в нас є в цьому підручнику? Перша справа, в нас є герої, в нас є персонажі, які приїхали до Польщі і намагаються якось тут виживати в цих щоденних ситуаціях. Це великий плюс, тому що ми більше асоціюємо себе з цими героями. Хоча там нема героїв зі Сходу, вони, здається, з Америки, з Іспанії. Але все одно ми дивимося на цих людей в контексті щоденних життєвих ситуацій. Вони намагаються щось купити в магазині, намагаються кудись поїхати. Тому це дуже важливий такий плюс цього підручника, там багато діалогів. Діалогів між кількома людьми, тобто ми можемо, в принципі, побачити живу польську розмову. Друге, чи можна цим підручником користуватися самостійно? Можна, є одне але, цей підручник написаний тільки польською мовою. Тому, якщо ви зовсім починаєте з нуля, ви не побачите там перекладу. І якщо в контексті якихось слів, коли в нас є картинка, наприклад, з їжею, там цілих 3 уроки присвячені дуже детальному аналізу назв їжі, взагалі прийому їжі і так далі. Якщо на картинках це все зрозуміло, co to jest jajko, co to jest kanapka, то якщо мова йде про граматику, то там буде досить складно справитися з цим підручником самостійно. Вам потрібен буде словник. Ця книга є як в електронному форматі, її можна скачати безкоштовно, її можна купити, можна замовити друковану книжку. Рекомендую одразу відкривати словник, тому що там точно будуть слова для вас незрозумілі. Тому для того, щоб проходити цей підручник з вчителем, це дуже добрий варіант, тому що вчитель вам буде пояснювати цю граматику, яка там подана тезисно польською.
Цей підручник – це дуже класний додаток, якщо, наприклад, ви займаєтеся за іншим підручником і самостійно хочете пропрацювати лексику і повторити граматику. Я боюся, що для самостійного навчання саме граматична частина може для вас там бути складна. Всі граматичні правила подані дуже компактно, тезисно, в дуже зручних табличках. Ці таблички дуже зручні для повторювання матеріалу, для того, щоб виконувати якісь практичні завдання, але в багатьох місцях там немає пояснення, чому, яка логіка таких кінцівок або таких відмінків. Додатковим великим плюсом є зошит, в якому є домашні завдання. Тобто зошит і книга йдуть лекція в лекцію, урок в урок. Ви пройшли цю тему в книзі і можете повторити цю тему в зошиті. Також в зошиті є ключі для самоперевірки, тому обов'язково рекомендую, що якщо ви вже берете цю книгу, цей підручник, візьміть також зошит і обов'язково його проходьте. Тобто ще раз, чим класний цей підручник? Багато лексики, багато живих діалогів, багато картинок, і є трохи словництва, яке вже може не актуальне або яке дуже регіональне, тому що все-таки підручник більш заточений на краківський діалект, але це не так страшно. Що ж стосується граматики, то я дуже рекомендую, якщо ви вже берете цей підручник, то шукайте тему, яку ви дивитеся в цьому уроці тезисно, компактно в цій табличці, вбивайте додатково на Ютубі цю тему, щоб зрозуміти повне пояснення і теж повну логіку цього відмінка або цього правила. Взагалі, я вважаю, що підручник хороший для теж занять з вчителем. Самостійно може бути складнувато, так прийдеться користуватися словником, якщо ви з нуля. Якщо ж ви хочете щодня вивчати граматику в ігровій формі, заходьте на наш Інстаграм, тому що там у нас з'являється багато тестів, словництва, скоромовок і є дуже класні тематичні підбірки. А ми продовжуємо наступний наш підручник «Hurra po polsku». Я думаю, що більшість з вас теж чула про цей підручник. Він вже досить давнішній. Там є матеріал, який вже трохи застарілий, тому будьте уважні, щоб скачувати, купувати оновлену версію. Тому що застарівша форма, там, де були слова про CD-диски, так, які вже точно нікому не актуальні. Це дуже класно, що виходить оновлення. До того ж, з плюсів, підручник дуже компактний. В ньому менше діалогів, в ньому ставка йде на тексти. В кожному уроці ви читаєте такий невеличкий текстик, який саме вводить оці нові слова до навчання, які ви потім побачите і в вправах, і в тексті розвивається якась конкретна граматична тема. Тому вся необхідна граматика є, є що почитати, але цих текстів набагато менше, чим, наприклад, в «Krok po kroku», тут набагато менше діалогів. І я б сказала, що все-таки діалоги, вони такі більш офіційні, вони не такі розмовні, поточні, як то ще ми по польську, як, власне, в підручнику «Krok po kroku». Саме з мінусів це менше словництва, менше діалогів. Тому «Krok po kroku» я б брала теж як додаток. Тому що там ви класно візьмете граматику, але там менше лексики, менше є що почитати. Наступний, третій підручник, точніше тут два підручники, тому що різні рівні. Цей підручник – це саме додаток. Його видала Machowska, і він називається «Gramatyka. Dlaczego nie?» І друга частина «Gramatyka, ależ tak». Ви тут побачите повну назву, якщо захочете його подивитися. Цей підручник дуже класний для тих, кому мало завдань на граматичні правила. Тобто він дуже класно підійде до урізноманітнення своїх завдань. Особливо, якщо ви вчитеся самостійно, вам не хочеться шукати розкиданих вправ по всьому інтернеті на той відмінок, чи той відмінок, чи те правило. Ви можете вибрати конкретну тему в цьому підручнику і пройтися саме по цих завданнях, зможете теж себе перевірити. Тому цей підручник я рекомендую саме для різноманіття. Є рівень на А1 і є рівень на А2. І, як каже сама назва, тренувати тут ми будемо граматику. Чудово підходить як додатковий матеріал, щоб саме закріпити вивчення певних тем. Далі ми переходимо до наступного підручника, який мені, до речі, подобається. Написав Бартłomій Малішевський, і це називається «Gramatyka z kulturą przez przypadki». Przez przypadki, тобто ми тут будемо розмовляти тільки про відмінки. Тобто це невеликий підручник, який присвячений тільки якби одній сфері польської, тільки відмінкам. Воно подано дуже яскраво, є картинки, є дуже класні великі таблички. Тому якщо у вас є проблеми з відмінками, ви хочете взяти додаткові завдання саме з цієї теми, вам знадобиться цей підручник. Там також є ключі для самоперевірки. Хочу сказати, що завдання там теж досить життєві. Там є і тести, і відкриті питання, і є тексти, які треба заповнити, навіть є кросворди, тому справді підручник сучасний, дуже інтенсивний саме на відмінки. Тому особливо теж, хто хоче здавати на екзамен, наприклад, на B1, вам тема відмінків буде дуже актуальна, <laughs> тому рекомендую подивитися в цей підручник. Якщо ж ви справді хочете дуже активно пропрацювати тему відмінків, то в нас є авторський граматичний зошит «Як odmieniać i się nie rumienić», тобто як відмінювати і не червоніти. Це зошит, в якому на 50 сторінках я зібрала базові правила Для всіх відмінків. І щоб ви краще запам'ятали ці відмінки, там є не тільки табличка з поясненнями, а є і авторські віршики. Так, це я сама написала ці віршики, щоб краще запам'ятати кінцівки, складні в багатьох випадках кінцівки в словах. А також там є вправи відкриті, закриті і, звичайно, є ключі для перевірки. Дуже компактний зошит, який можна скачати в електронному варіанті, а також можна в друкованому варіанті і носити його з собою. Якщо ж ви вже не початківець або хочете запланувати своє навчання, то рекомендую одразу записати підручник «Przygoda z gramatyką». Автор Józef Pyzik. Це вже підручник не для початкового рівня, це вже для тих, хто знає добре граматику польської мови, але хоче підготуватися до складного екзамену або хоче врізноманітнити свій граматичний запас теми, конструкції. Дуже класно, що там є прикладні завдання, тобто такі вже речення, які треба заповнити, якісь готові конструкції. І ще б я сказала, що в принципі там не звертається дуже багато уваги на лексику, ви там відточуєте саме граматику, можете пропрацювати конкретні складні, справді складні граматичні теми. Тобто можете в змісті вибрати конкретну тему і послідовно проходити ці правила. Це підручник вже для тих, хто більш продвинутий в польській, і для тих, хто хоче сконцентруватися саме на складній граматиці. Що можна назвати з мінусів, то те, що в підручнику багато застарілих слів, тому навіть коли ви будете виконувати граматичні завдання, вони можуть вас трохи збивати, прийдеться лізти в словник, перевіряти. Але того, що цей підручник націлений на граматику, це і не має бути проблемою. І ми переходимо до нашого останнього підручника. Автор Elżbieta Zarych, називається «Przejdź na wyższy poziom». Знову ж, цей підручник вже не для початківців. Але цей підручник для тих, хто хоче попрацювати саме з лексикою. Тобто тільки що ми поговорили про підручник для більш високого рівня, в якому ви пропрацюєте граматику. А тут ви пропрацюєте саме лексику. Основна частина тут – це тексти на розуміння, це читання, це підбірка синонімів, це підбірка афоризмів. Тобто тут все, що пов'язано з читанням, з говорінням, з готовими конструкціями і готовими фразами. Цей підручник саме на лексику, на словниковий запас. Тобто дуже рекомендую цей підручник вже не для початківців, коли ви вже знаєте базу граматики і хочете поширити свої знання з різних конструкцій або з більш офіційних конструкцій.
Це були 5 підручників, звичайно, підручників набагато більше. Тому хочу, щоб ви поділилися своїми матеріалами, за чим ви вчитеся в коментарях. Може, порекомендуєте ще джерела, з яких ви дізнаєтесь цікавинки про польську мову, де ви її вивчаєте. Давайте обміняємося користю в коментарях. З вами була Юля, канал PolskiTu, і тут ми вчимо польську. Па-па!